Пам'ятаєш Річарда Хаммонда з Top Gear? Так, він саме той, хто розбив єдиний в світі електрокар за $1 мільйон. Він розпродав свою колекцію заради мрії. Про що ж він мріяв? Зараз розповім. Він давно хотів створити власну справу з відновлення класичних авто. І назву вибрав в стилі Хаммонда – The Smallest Cog, в перекладі «найменший гвинтик». Річард витрачає гроші на майстерню без упину. Дружина намагається його стримати, а спеціальна людина стежить за фінансами, але безрезультатно. В майстерні працює команда Greenhouse – Ніл, Ентоні та Ендрю, які відмовились від своєї майстерні, де працювали 20 років, тому що повірили Хаммонду. Також Річард залучив свою доньку, і вони разом проводять час, якого їй не вистачало в дитинстві. Тут було відновлено багато авто, вже є 4 сезони, а ви й не чули про шоу. Найвизначніші проекти The Smallest Cog були Ford Escort RS 2000, який потім довелось переробляти для більшої автентичності, Rolls-Royce генерала Монтгомері, відновлення якого до смерті лякало Річарда, та живе відновлення на Карфесті, де також не все пішло за планом. Ну все, далі без спойлерів. І вгадайте, до кого звернувся Кларксон, щоб зробити свій трактор хромованим? Звісно ж, до свого друга. До речі, пізніше трактор підвісили до стелі в барі, але це вже можна побачити у шоу «Ферма Кларксона». Хаммонд ризикнув усім – грошима, сімейними нервами та колекцією, і все заради своєї мрії – врятувати історію на колесах. Бо навіть найменший гвинтик має значення. А ти б наважився так піти за своєю мрією? Пиши в коментарях.